У ці хвилини в Москві прощаються з Валерієм Золотухіним. Жалобна церемонія відбувається у театрі на Таганці і триватиме 9 годин. Віддати останню шану акторові можна буде тричі. У четвер із Золотухіним прощатимуться у молодіжному театрі Алтаю, де він служив у молодості, а потім в його рідному селі Бистрий Істок. Там його і поховають.
Під пісні Висоцького у театрі на Таганці прощаються із Валерієм Золотухіним. На цій сцені він грав півстоліття. На афішах сьогодні тільки його фотографії.
С ним настолько было просто, что на сцене, что... Ну, я звукорежиссером работал. Потрясающий человек был совершенно. Очень простой, какой-то легкий.
Веніамін Смєхов присвячує своєму другові вірш і мовчки йде зі сцени. Журналістам він нічого казати не хоче і не приховує. Для нього після смерті Володимира Висоцького це друга найтяжча втрата. У театрі не пригадують, щоб Золотухін нарікав на здоров'я. Завжди веселий, завжди привітний.
Не чувствовал ни возраста его, ни какой-то слабости, ни растерянности, ни опущенных рук. Он был такой же, такой с хитростью, со своей вроде бы задней мыслью, хотя он был очень хороший человек и очень добрый человек.
Рідні та друзі і досі не вірять, що Золотухіна вже немає. Навіть коли він дізнався про свій страшний діагноз, робив стійки на голові і хвалився, що почувається на 27.
Он последний спектакль играл у меня, вот до Зануси. Играл в театре «Модерн» грандиозно, грандиозно, счастливом событии старика. И все говорили и кричали, что это событие. Он прыгал на батуте, это было в декабре. Понимаете, был в декабре. В январе мы уже с ним разговаривали о том, что мы будем делать дальше. И он ушел.
Він усміхався, навіть дізнавшись, що надії на життя немає. Йому стало сил потиснути руку восьмирічному синові Вані. Дві його дружини, громадянська та офіційна, на прощанні підтримують одна одну. Через хворе серце до Таганки не прийшла перша дружина Валерія Золотухіна, акторка Ніна Шацька. Не було і їхнього спільного сина Дениса, священника отця Діонісія.
Он не только кумир всего народа, всех зрителей, но он, прежде всего, отец. Я сочувствую его детям, сочувствую маленькому Ванечке.
Попрощатися з актором до театру на Таганці прибули люди з різних міст Росії, які раніше спеціально приїжджали на його спектаклі. Кажуть, любили за те, що був свій, ніколи не відмовляв у спілкуванні та із задоволенням роздавав автографи.
Все его любили, все земляки его скорбят. Вся моя семья тоже с Алтая, все скорбим о нем.
ТСН особливе. 1+1.